У відділенні «Вороньки» кластера «Полтавщина» ні на день не припиняється робота. Одразу після зведення і опорядження ангарів для агротехніки з майстернями та побутовими кімнатами тут взялися за капітальний ремонт приміщення, у якому планується централізоване розміщення усіх служб та підрозділів кластера. Окрема кімната буде відведена під збереження документів.
Ми можемо проводити навчання наших спеціалістів, наших механізаторів, бухгалтерів, земель, земельний відділ, збирати спеціалістів, які працюють на відділках, яких у нас багато в цьому регіоні. Це дасть змогу оптимізувати ці процеси, не тільки виробничі, а процеси обліку, удосконалення електронного документообігу. І дуже важливо, що ми знаходитимемося в одному місці і поліпшиться така комунікація між людьми.
Також у відділенні паралельно тривають ремонтні роботи ще на низці важливих об'єктів господарчої інфраструктури.